Четвер, 16 листопада, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Загинув за Україну.
Всегда имел свою точку зрения, всегда защищал слабых.
На кладовищі Північного комбінату провели в останню путь захисника України Дмитра Остроущенка. Моторошна знахідка.
Собаку я <laughs> туди витягнула, вона принесла мені кістку.
В Центрально-міському районі виявили в чагарниках частини людського тіла. Талановите майбутнє України.
Приємно вражена, і тому що я дуже багато зусиль приклала для того, щоб отримати цю стипендію.
З нагоди Дня студента криворізьку молодь відзначили за досягнення в науці, спорті та громадському житті. На кладовищі Північного комбінату знайшов вічний спочинок ще один славний син України – криворіжець Дмитро Остроущенко. Нашому земляку назавжди залишиться 36 років. Тиждень тому мужній воїн загинув у бою під селищем Вербове на Запорізькому напрямку. В останню путь Дмитра Остроущенка проводжали рідні, друзі, колеги, побратими.
Захисник, борець за справедливість. Таким Дмитро Остроущенко був і в юності, згадують сьогодні ровесники, з якими він навчався в індустріальному коледжі. Провести в останню путь Дмитра прийшла уся його група.
Очень смелый, компанейский парень. Всегда имел свою точку зрения, всегда защищал слабых. Сегодня собрал всю группу. Событие очень грустное, очень тяжело.
По завершенні коледжу Дмитро Остроущенко працював слюсарем на північному комбінаті. Звідти він був мобілізований до лав ЗСУ. Воював у складі розвідувальної роти одного з військових підрозділів. Пройшов практичний місячний курс бійця у Бельгії. Там отримав військову спеціальність навідника-оператора. 8 листопада у бою біля селища Вербове на Запорізькому напрямку життя криворізького воїна обірвалося.
Воювали на різних напрямках. Мене чуть раніше мобілізували, його трошки пізніше. Ну, в общем, ну, то неприємна була звістка, звичайно, я приїхав сам на лікування в відпуск, ну і тут так. Ну, але провів хоч останню дорогу. Ну. В общем, важко.
Кривий Ріг вшанував героя почесним знаком за заслуги перед містом. Посмертно. Відзнаку батька отримав син Данило. Такі, як Дмитро Остроущенко, гордість для родини і всієї України, кажуть ті, хто близько знав полеглого.
Дуже добрий, Отзивчивий дуже. Ну, що я можу сказати? Багато хлопців таких у нас. Все, що я можу сказати за нього, тільки одне хороше.
Улыбался, жизнерадостным был, помогал. Хороший был человек.
Поховали Дмитра Остроущенка на кладовищі північного комбінату. Єр Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Моторошну знахідку виявили сьогодні у Центральному міському районі. Собака знайшов у кущах залишки людського тіла. Аліна Чистосердова була на місці пригоди.
Ще зранку на цій поляні лежали залишки людського тіла. Все починалося як у детективі. Зранку Валерія, як і зазвичай, гуляла зі своїм собакою Марсом. Раптом пес став дуже цікавитися кущами.
Тут був такий ярий інтерес піти до кущів. Собаку я <laughs> туди витягнула, вона принесла мені кістку. Ну, якось так. Потім пішла подивитись, чому він туди лізе, і побачила там череп.
Кістка, яку приніс собака, виявилася частиною людської ноги. Валерія одразу викликала поліцію. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини того, що сталося.
16 листопада до поліції надійшло повідомлення про виявлення людських останків на території Центрального міського району міста. Їх вилучили для проведення судово-медичної експертизи. Наразі особа встановлюється. Правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.
Поліція затримала чоловіка, який скоїв замах на вбивство криворізької підприємиці. Чоловік прикріпив гранату біля будинку, яка розірвалася. Осколки завдали жінці поранень. Підприємиця саме відчиняла ворота. В оселі затриманого знайшли гранати. Йому загрожує довічне ув'язнення.
9 жовтня зловмисник залишив гранату біля домоволодіння, де проживала 83-річна жінка. Коли потерпіла відчинила ворота, стався вибух, внаслідок якого жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Поліцейські встановили обставини злочину та затримали 64-річного криворіжця. 14 листопада правоохоронці провели санкціонований судом обшук за місцем мешкання фігуранта, в ході якого вилучили ще три гранати із запалами. Боєприпаси направили на експертне дослідження. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 15 листопада затриманому повідомили про підозру.
Представники міжнародної неурядової гуманітарної організації Save the Children International вивчають у Кривому Розі потреби та можливості надання допомоги дітям, які потребують соціального захисту. Зокрема, благодійники відвідали міські заклади соціально-психологічної реабілітації для дітей.
Співпраця міста з міжнародною неурядовою гуманітарною організацією Save the Children розпочалася у 2014 році, активізувалася з початком повномасштабної війни. За неповні 2 роки місто отримало допомогу на потреби дітей на десятки мільйонів гривень.
Ми дуже схвально сприймаємо співпрацю з такою благодійною місією, як Save the Children. Це дуже потужна організація, ми це знаємо, відчуваємо, особливо в ці часи, в ці складні часи для нашої країни. Ми цінуємо внесок Save the Children, ту допомогу, яку ви надали місту, це закладам освіти, закладам соціальної сфери, нашому кризовому центрі під час війни. Це стосується і продуктів харчування, це стосується і від дитячих іграшок до дитячих ліжок, матрасів, одягу, до облаштування дитячих просторів, до тих заходів, які ви зараз проводите з питань цифрової освіти дітей. Це дуже добре, це серйозна допомога нашим діткам, нашій громаді.
Керівниця проєкту з питань захисту прав дітей Save the Children Арнал Неус каже, з представниками мерії обговорили пропозиції подальшої співпраці, зокрема щодо організації у Кривому Розі навчальних курсів для прийомних родин та створення патронатних сімей.
Наша команда захисту дітей готова працювати з вами і хотіли б відвідати ваші дитячі інституції та вивчити потреби.
Представники організації побували в міських закладах соціально-психологічної реабілітації дітей.
Міжнародної організації Save the Children надає можливість покращити, ще краще зробити життя дітей. Це відкриті ті локації, які у нас працюють і надають допомогу і сім'ям з дітьми, і психологічну допомогу, навчальну допомогу. І будемо далі працювати на користь наших дітей.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Навесні цього року парламент ухвалив законопроєкт, що передбачає зменшення граничного віку призовників з 27 до 25 років. Цей законопроєкт ініціювало Міністерство оборони України. Правозахисники пояснюють, процеси в межах цього закону мають певні нюанси.
Станом на сьогодні цей законопроект прийнятий президентом, досі не підписаний. Як було раніше, так воно і залишається. З 18 до 27 років у нас є строк, коли особу можуть призвати на строкову військову службу.
І таким чином можна сказати, що особа, яка не відбувала призовну службу строкову, не має військової кафедри так званої, і їй не виповнилося 27 років станом на сьогодні, вона не може бути прийнята на мобілізацію. В нашому місті я вам хочу сказати, що центри комплектування поводять себе в рамках закону виключно. Немає у нас таких випадків, як транслюють з інших міст.
Завтра відзначатиметься Всесвітній день студента. Кращих представників студентської молоді Кривого Рогу сьогодні привітали у мерії. Детальніше в сюжеті. У Кривому Розі майже 170 тисяч молодих людей віком від 14 до 35 років. 22 тисячі – це студенти. Підтримувати активну творчу молодь – традиція для міста. І у воєнний час не згорнуті молодіжні проєкти. Сьогодні у мерії зібрали активну молодь. 88 найкращих студентів отримали іменні стипендії.
Багато років у нас вже працює програма «Нова генерація», перспектива та успіх Кривого Рогу. Бо без вас, безумовно, немає ні сьогодення, ні майбутнього. Ми все робимо, щоб у нас працювали і молодіжні виконкоми, і фахові різні гуртки. Розвивався і культура, і спорт, і наука. І це все якраз про вас. Ви представляєте наше місто в багатьох-багатьох сферах, і в науці, і в культурі, і в спорті. Я дуже вдячний нашим рукопашникам, котрі стали переможцями та призерами всесвітніх ігор в Італії. Вони тут теж присутні у нас. І, безумовно, і спортсменам нашого спортивного клубу «Барс» в Європейських іграх, котрі перемогли. Дозвольте виконати почесну місію, нагородити кожного із вас.
Цьогоріч 200 талановитих представників молоді отримують відзнаки та премії від міста за досягнення у науковій, інтелектуальній діяльності, культурі, спорті. В місті збережені муніципальні стипендії імені Гутовського, Поля, Бизова та Гурова. Цьогоріч додалася ще одна – імені Інни Дерусової, медика першої жінки в Україні, удостоєної звання Герой України посмертно. Таку стипендію щороку отримуватимуть 5 студентів медичного коледжу.
Відчуваю я таку, знаєте, гордість, тому що гордість, відповідальність, перш за все, тому що Я маю змогу продовжувати цю справу, за яку, на жаль, загинула видатна бойова медикиня Інна Дерусова. Вона також вчилась в нашому тодішньому ще Криворізькому медичному училищі, у 15-му році вступила до лав ЗСУ і коли почала широкомасштабна війна, на жаль, загинула під час надання медичної допомоги її побратимам.
Сьогодні я отримала сертифікат про отримання стипендії імені Григорія Гутовського. Я приємно вражена, і тому що я дуже багато зусиль приклала для того, щоб отримати цю стипендію.
В усіх сферах – у науці, виробництві, культурі, спорті – криворізька молодь традиційно на перших позиціях. Спортсмени захищають честь міста на всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. Цьогоріч серед студентської молоді підготовлено одного майстра спорту міжнародного класу, 9 майстрів спорту України, 46 кандидатів у майстри спорту, півсотні спортсменів першого розряду. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. Влаштував нелегальний бізнес в орендованій квартирі. Викрили зловмисника випадково при ліквідації пожежі.
У Кривому Розі поліцейські викрили чоловіка, причетного до виготовлення психотропних речовин. Містянин облаштував орендовану квартиру під лабораторію з виготовлення метамфетаміну для його подальшого збуту. 17 вересня до поліції надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на території Тернівського району міста. Після гасіння пожежі при огляді квартири правоохоронці виявили у кімнаті корпус гранати F1, запал, набої, речовину білого кольору, 5 каністр з рідиною для виготовлення психотропів, скляні колби, банківську картку, мобільний телефон та інші речові докази, що підтверджують причетність до злочину. Поліцейські встановили, що квартиру винаймав раніше судимий 36-річний містянин, однак після пожежі чоловік став переховуватись від поліції. 13 вересня поліцейські встановили його місце перебування та повідомили про підозру.
Цей день триває, далі будуть такі теми. Курити чи не курити? Ось у чому питання.
В детстве так началось у меня, <laughs> і не можу бросити.
Сьогодні Міжнародний день відмови від паління. Техніка епох.
Це зв'язок з світом. Ну, мої ровесники, старші люди мене зрозуміють. Це зараз як гаджети.
У міському виставочному залі відкрилась експозиція до Дня радіо, телебачення і зв'язку. Курити чи не курити? Ось у чому питання. В Україні щорічно близько 130 тисяч людей помирають від хвороб, спричинених тютюнопалінням. Як боротися зі шкідливою звичкою, запитував фахівців Михайло Бистров.
В наш час в Україні нараховується майже 9 мільйонів активних курців. Дослідження свідчать, що більшість дорослих, що палять, хотіли позбавитись цієї звички. І таке рішення правильне, наполягають медики. Адже міжнародні організації охорони здоров'я стверджують, безпечного куріння не існує.
Перші органи ураження – це, звісно, легені і серцево-судинна система. Якщо ми говоримо про легені, да, це хронічні бронхіти, це емфізема легень, це пневмонії, пневмоніти, хронічне обструктивне захворювання легень, ну і також рак легень. Одна із найтяжких онкопатологій з дуже високою летальністю. Друга – це серцево-судинна система, знову ж таки. У зв'язку з констрикцією судин, тобто звуження їх, гіпоксією хронічною, що виникають у нас інфаркти у людей, інсульти, ішемічна хвороба серця. І це все ускладнює також перебіг вже наявних хвороб.
Переважна частина курців підсідають на залежність до 21 року, адже не усвідомлюють усі ризики та наслідки вживання нікотину. Із психологічної точки зору паління розглядають як спосіб комунікації. Втім, нікотинова залежність формується швидко, а от позбавитись її – важка проблема для багатьох людей.
Одна из причин – это как раз пример. Пример взрослого, потому что мы знаем, дети, они не слушают, они копируют. Особенно если это какой-то в семье человек, который для него является авторитетом, он с сигаретой. Опять давление социума. Ну, если подросток, он находится в среде, где курят, он, вероятнее всего, тоже будет курить, для того, чтобы не выделяться. Почему люди, ну, как бы курят дальше? Одна из причин, несмотря на такие тяжелые последствия, ну, это как такой мостик, как одна из форм коммуникации. Вот. Да, это деструктивная привычка, но привычка, которая там снижает уровень там напряжения.
За чи проти тютюну? З таким запитанням у Міжнародний день відмови від куріння ми звернулися до перехожих на вулицях міста.
Для організму вдихання тютюну, а також електронних, там, диму з електронних сигарет також шкідливо для організму. Це токсини. Їхня така слабкість, на яку вони готові тратити ці гроші.
В детстве так началось у меня. <laughs> И не можу бросити. Больше суток, и все, и опять начинаю курить.
Немає ніяких плюсів в палінні. Це просто шкідлива звичка, яка з самого дитинства людей з'являється, просто і все. А потім з часом у людей не вистачає сили волі, щоб покинути це. У мене колега з роботи постійно скаржиться, що він, блин, опять 200 гривень на ці сигарки витратив. Є такий момент. Ну так, це і дорого зараз.
Подолати цю шкідливу звичку справді непросто, підтверджують у центрі «Вихід є». Утім, можливо. Важливим є усвідомлення рішення кинути палити. Допоможе у цьому підрахунок коштів, які можливо зекономити без куріння, усвідомлення переваг життя без нікотину і, звісно, підтримка небайдужих людей.
Есть масса примеров, когда человек достаточно замотивирован, подготовился к этому, там, Он шел к этому решению не один год, возможно, и он как бы оставил эту привычку и не курит. Да. Но легче все-таки это делать среди тех людей, которые понимают, поддерживают, ну, в компании, где есть хороший пример. Бросить можно, но <laughs> человек может так же самое вернуться там, в силу каких-то обстоятельств, каких-то триггерных моментов. Для того, чтобы этого не произошло, и для того, чтобы он поддерживал свое выздоровление, ему как раз и нужны люди рядом, которые его понимают, которые бы поддерживали и ну, помогали ему дальше вырабатывать себе этот навык не курить.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Цей день.
У місті триває п'ятий в цьому році етап соціальної програми з видачі безкоштовних продуктових наборів криворіжцям. В Інгулецькому районі їх отримають майже 9 тисяч жителів. Наш сюжет з пункту видачі допомоги.
П'ятий етап соціальної програми розпочався 10 листопада. За 6 днів в Інгулецькому районі проднабори отримала майже третина жителів, внесених у список на безкоштовну допомогу від міста. В стаціонарному пункті видачі на житломасиві «Південний» зранку доволі жваво.
У мене чоловік служить і він учасник бойових дій. Тушкованку я передам чоловіку. Це така стратегічні запаси, скажімо так. Ну а там все інше вже по необхідності. Я прийшла, все ми оформили, ну вони оформили буквально там за лічені хвилини. Одразу все видали. Я одразу додому вже забрала готовий пакунок.
У мене пенсія менша, ніж верхня <laughs> тут. Тому він потрібний. Дуже гарно, все ввічливо, дівчата дуже допомагають піднести. Ну, все добре.
Це зроблено добре. І я вважаю, що всі категорії, які получають, завжди ждуть цього часу, коли прийдуть і візьмуть на свої потреби цей продуктовий набір.
В Інгулецькому районі подбали про належну організацію видачі допомоги. Попередньо інформують отримувачів. Пункти працюють з 8 до 15 години щодня, крім неділі.
Для того, щоб отримати проднабор, необхідно з'явитися на пункт видачі, при собі мати посвідчення особи або картку криворіжця. І в разі особ, які самі не можуть отримати, необхідно надати інформацію, оставити про себе інформацію, адресу, або звернутися на 1520 і залишити заявку, і нашими співробітниками буде доставлена Продуктовий набор. У нас <clears throat> визначені пункти видачі проднаборів. Це площа Гірницької слави 2, на житловому масиві Інгулець, це проспект Перемоги 45. А також у нас передбачена видача в селищі Зеленому, це віддалені місця.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
В Довгинцівському районі продуктові набори отримають близько 11 тисяч мешканців. Менше як за тиждень вже видано понад половину пакунків. Детальніше Вікторія Добровольська.
Володимир Федорович – мешканець Довгинцівського району, учасник бойових дій. Продуктовий набір від міста отримує втретє.
В нашому віці це якась підтримка. Вона допомагає. Там і то є, і то є, і то є. От. Всього вистачає. Є і внуки є, і стараюсь, і внукам дати.
Наталя прийшла за продовольчим набором для мами.
Приємно получати, приємно, що допомагаєте пенсіонерам і малозабезпеченим людям. Такі продукти, що вони і не портяться. Мука, цукор, крупи, пшенична раніше була і вермишель або рожки, там дві баночки тушонки, олія, згущене молоко. Такі продукти, що вони потрібні. Все те, що кожен день використовується.
В Довгинцівському районі в цю хвилю видадуть 11 тисяч проднаборів.
На сьогодні отримали допомогу вже більше 7 тисяч осіб. Допомога продовжує видаватися на трьох пунктах видачі. Це на Східному, 128-й школі, це в районі автовокзалу «Гармонія» і на базі 90-ї школи. Зараз людей якраз не дуже багато порівняно з тим, що було на минулому тижні. Людей приходить дійсно багато в цю хвилю. Пункти працюють щоденно з понеділка по суботу, включно з 8 до 15. Під час тривог пункти видачі не працюють.
Додатково в районі працює виїзний пункт видачі проднаборів.
Сьогодні відбувається видача на базі 84-ї школи. Це обслуговуємо військове містечко 33 і район, який прилеглий біля нього. Там у нас планується видача близько 600 осіб. Всі мешканці Довгинцівського району, які мають право та бажають отримати продуктовий набір, можуть звернутися до будь-якого пункту, незалежно від місця реєстрації. Це зроблено для зручності мешканців нашого району.
Галина Вікторівна мешкає сама. Каже, продуктового набору їй вистачить на 1,5 місяці.
Пенсия у нас 3200, отримуем пенсию такую маленькую. Но эта поддержка, конечно, очень хорошая для нас. Пшеничка есть, сахар есть, мука есть, олия есть у нас, как бы.
То есть пекли, то, что спекли.
Загалом у місті отримують допомогу на цьому етапі видачі проднаборів понад 70 тисяч криворізьких сімей. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
У міському виставочному залі нова експозиція. Її присвятили Дню радіо, телебачення і зв'язку, а ще сторіччю українського радіо, яке також відзначаємо сьогодні, 16 листопада. Організатори назвали виставку «Техніка епох». Громадські активісти, колекціонери наповнили її раритетними приймачами, телевізорами та обладнанням, із допомогою якого в різні роки створювались радіо і телепередачі для криворіжців. Тетяна Васильєва була серед перших відвідувачів виставки.
100 років тому в Україні запрацювало дротове радіомовлення. На виставці «Техніка епох» криворізькі колекціонери, що зберегли до наших днів зразки старих гучномовців, розповідали зацікавленим про їхні моделі, технічні характеристики та переваги. У цій експозиції радіотехніка випуску 40-х років минулого століття.
Я думаю, що у цього вида мовлення вже майбутнього немає, тому що УКВ радіоприймачі, УКВ передавачі, вони на цей сектор захопили і вже не повернуться до цього.
Тим часом дуже довгий період радіомовлення було украй важливим для суспільства. Радіо було в кожному домі як річ, що і поінформує, і розважить.
Світ був весь отут у мене, я з ним мандрував і до школи, коли йшов, і десь ще в селі якісь роботи, береш з собою цей радіоприймач і слухаєш, це зв'язок з світом. Ну, мої ровесники, старші люди мене зрозуміють. Це зараз як гаджети, як телефони, а тоді це було ось таке диво.
Лампові і транзисторні, маленькі приймачі і ось такі відомі старшому поколінню радіоли справили неабияке враження на молодих відвідувачів виставки. Зізнаються, донині уявлення не мали про існування деяких зразків такої техніки.
Найбільше мені сподобалась радіола. Це така техніка, яку я вперше побачив. І я сподіваюся, що я ще буду про неї, ну, дізнаватися. І, можливо, колись з нею скористуюсь.
В'ячеслав Беркало знаний у місті колекціонер автівок. Як справжній поціновувач раритетної техніки не проходить повз іншу старовину.
Хтось викидує, хтось оставляє, приходиш на барахолку, воно хочеться, ну, за безцінь беруть, розбирають його просто заради кусочка якогось там, дрібничка якась треба. А так оця історія, ми можемо послухати, як грає пластинка того часу.
Як на ті чорнобривці погляну, Активісти громадської організації «Культурна місія» згадали про золоті голоси Кривого Рогу перших радіодикторів Віру Володько та Віктора Удовенка. Відзначили їхній важливий внесок у сферу професійного радіо і телемовлення. Члени міського осередку Національної спілки журналістів зібрали експозицію технічного обладнання, із допомогою якого колись створювались у місті радіо і телепрограми. Всю цю техніку криворіжці та гості міста можуть побачити на цій виставці. Експозиція «Техніка епох» діє в міському виставочному залі. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини цього дня. В студії працювала Юлія Вітряк. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.